Вітаємо всіх в новому році! Сьогодні поговоримо про Одесу, про те, як місто на березі Чорного моря стане центром тяжіння для двох десятків мільйонів туристів з усього світу. І це відбудеться планово у 2030 році. Я розумію, зараз, коли в нашій країні війна, в це складно повірити, але успішні країни мають мислити глобально на роки вперед. Чому 2030 рік і чому Одеса? Відповідь – EXPO 2030. Пам'ятаєте Ейфелеву вежу в Парижі і нещодавно інстаграм-паломництво в Емірати, де Україна мала свій павільйон? Сотні гектарів виставкових площ, мільйони туристів, 5, 10, 18 мільярдів доларів на підготовку подій, які змінюють майстер-плани та майбутнє цілих міст, залишають після себе знакові публічні будівлі і вуличне мистецтво. І це все про World Expo, всесвітню виставку. Вперше з її моменту її створення за 170 років Україна стала претендентом на проведення всесвітньої виставки. Наймасштабніша подія виставкового світу може пройти саме в Одесі. І тоді майже на рік місто стане справжнім магнітом як для туристів з усього світу, так і для міжнародних інвесторів. Отже, які в нас шанси на перемогу? Рік тому Україна подала заявку Міжнародному бюро виставок на проведення EXPO 2030 в Одесі.
Конкурентів у нас лише три: корейський Пусан, італійський Рим, саудівський Ель-Ріяд. Ще була Москва, але чомусь у травні 2022-го вона зняла свою кандидатуру. Щоб зрозуміти наші шанси на перемогу, достатньо подивитись на основне правило Міжнародного бюро виставок. Проведення всесвітньої виставки має відбуватися в одному регіоні не більше ніж один раз на 15 років. Протягом останніх двох десятиліть всесвітні виставки проводилися в Японії, Китаї, Італії та Об'єднаних Арабських Еміратах. А у 2025 році всесвітня виставка проходитиме в Осаці, це місто в Японії. Це зменшує шанси на проведення EXPO 2030 в Пусані, адже Республіка Корея з Японією є на одному континенті. У 2015-му всесвітню виставку проводили в Мілані. Тож EXPO 2030 в Римі також малоймовірне. Саудівська Аравія після нещодавньої виставки в Еміратах теж має знижені шанси, але залишається, на нашу думку, головним конкурентом України. Тож, суто технічно, Україна має виграшну позицію, але це, звісно, не головна наша перевага у цій погонці за проведення Експо.
Наша головна перевага, якою буде наша країна у 2030 році. За ці 7 років ми переможемо у війні, ми вдало пройдемо процес повоєнного відновлення і будемо на етапі активної модернізації та розвитку, на етапі євроінтеграції. Відтак Україна стане максимально привабливою для інвесторів. Не випадково тема EXPO-2030 в Одесі – це відродження, технології, майбутнє. Відродження як новий етап розвитку суспільства, свідомого споживання та безвідходного виробництва. Наша країна з її величезним людським, інтелектуально-технічним потенціалом, ресурсами та культурою, вона здатна вразити планету, вразити сміливими інноваціями.
І у 2030 році, коли українська відбудова вже продемонструє значну частину із запланованих результатів, саме в Україні можна буде побачити, на що здатне людство, коли усі народи співпрацюють заради миру і безпеки, заради розвитку і зручнішого майбутнього для всіх людей. А в цьому, до речі, і є фундаментальний сенс всесвітніх виставок. Тож реальність нашої країни і дух всесвітніх виставок максимально співпадатимуть саме в Україні, саме у 2030 році.
Що потрібно зробити, аби вибороти право приймати EXPO у 2030 році? Підготовчі роботи, стратегія популяризації та адвокації заявки, залучення амбасадорів EXPO 2030 – це основні пріоритетні напрямки у цьому процесі. Важливо включити підготовку до виставки у стратегічні документи на державному та регіональному рівнях. Це мають бути національний план відновлення України, інфраструктурні стратегії, стратегія розвитку регіону та, в принципі, будь-які інші документи, де виставка буде доречною. Це дозволить зафіксувати зобов'язання України у процесі підготовки та показати усім іншим країнам, що ми серйозно підійшли до цієї справи. Важливий крок в цьому контексті – розробка детального фінансового плану підготовки та проведення всесвітньої виставки EXPO 2030 в Україні. Пряма вимога Міжнародного бюро виставок – витрати на підготовку повинні бути закладені за 4 роки до проведення події. Потрібно довести спроможність реалізувати все заплановане. Для цього варто внести розрахункові витрати у бюджетну декларацію чи будь-які інші офіційні документи, які зможуть показати фінансову готовність та спроможність України. Також окремий крок – це можливість залучення донорів, спонсорів та меценатів з інших країн. І вже на початку цього року, у лютому-квітні, Київ та Одесу відвідає дослідницька місія Міжнародного бюро. В столиці вивчатимуть мотивацію України, в Одесі ознайомляться з містом-претендентом. Остаточне рішення ухвалять шляхом таємного голосування держав, які мають членство у Міжнародному бюро виставок, за принципом «одна країна – один голос». Результати мають оголосити вже у жовтні 2023 року.
Для України роль організатора EXPO-2030 – це потужний поштовх до розвитку та модернізації. Всесвітня виставка за свою історію неодноразово змінювала світові тренди розвитку суспільства і технологічного прогресу. Чого варті збудовані саме для Експо Ейфелева вежа в Парижі та Атоміум в Брюсселі. Крім величезних іміджевих переваг, проведення всесвітньої виставки дає країні-господарю можливість отримати інвестиції. Для прикладу, EXPO 2015 проходило в Мілані. Італія витратила на організацію та проведення заходу більше 1,3 мільярдів доларів. І при цьому країна отримала понад 3 мільярди доларів інвестицій. А у 2012 році проміжне експо, навіть не головне, яке раз на 5 років, а проміжне меншого масштабу, воно проходило в Кореї в місті Йосу. І загальна вартість створення інфраструктури під EXPO 2012 вона склала 2 мільярди доларів. Але сукупний економічний ефект навіть цієї проміжної виставки, він для економіки Південної Кореї становив близько 11 мільярдів доларів. Відтак, попри війну, Україні варто не втратити шанс та докласти усіх можливих зусиль, аби EXPO 2030 таки пройшла в Одесі.
Коли у 2030 році ви відвідаєте Україну та нашу Одесу, ви зможете відчути силу, свободу і культуру не просто однієї країни і одного міста. Ви відчуєте потенціал усього людства. Ось чому 2030 рік, ось чому Одеса, Україна і Чорне море. Ось чому Всесвітня виставка. Хай буде наочною перемога свободи і нашого прагнення до миру.